Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Узвар являється атрибутом святкового різдвяного столу. Він є невід'ємною складовою дванадцяти страв, які готуються на святвечір. Приготуємо для вас традиційний узвар карпатського регіону, який має свої певні особливості та історію. А ще він є обов'язковою складовою куті. Саме так, не водою, а узваром з медом ми заправляємо її. Такий узвар варимо і п'ємо з давніх давен, не тільки на свята, а й у будні та інші важливі події. Для узвару беремо сушені груші, можна сказати, вони віддають найбільше солоду у цей напій. Сушкою займаємося для себе щорічно і перевірили, що для цього потрібно брати тільки ті плоди, які самостійно впали з дерева, тоді це довершений плід, який став повноцінно стиглим. Сушені яблука. Бабуся моя називала їх ще лісниці. Таку сушку нарізаємо тоненько, вона швидше висушується. Саме ці яблучка мають кисло-солодкий смак. Та чорнослив в'ялений з приємним кисленьким присмаком, який прекрасно гармонує з іншими сухофруктами, та ще й зробить більш насиченим за кольором наш напій. Всі ці фрукти додадуть узвару різних смаків. Перед варінням всю сушку потрібно добре вимити. Відправляємо у воду груші. Приблизно даємо їм постояти п'ять хвилин і добре вимиваємо. Воду для промивання використовуємо кімнатної температури. Взагалі груші мають набагато більше цукру, ніж яблука, і коли вони висушуються, увесь цукор залишається всередині, роблячи їх немовби медовими. При цьому є і вагомий мінус. Цукор під час процесу сушіння горить, колір стає непритаманно темним, смак при цьому трішки підпаленим, тому цей процес потрібно відповідно контролювати. Воду змінюємо і миємо чорнослив, його теж замочуємо на декілька хвилин, тоді увесь бруд легко зійде. Якщо бачите, що фрукти виділяють досить багато бруду, тоді промийте їх двічі або тричі і під проточною водою. Для узвару підходить як в'ялений, так і сушений чорнослив з кісточкою. Тільки перший лише настоюємо, а другий відправляємо варитися відразу. Наступна черга сушених яблук, звідси і назва сушениці або лісниці. Саме назва лісниці походить від того, що колись плели з тонких молодих прутиків ліщини, які були досить гнучкими, спеціальні підставки для сушіння фруктів, які потім закладали в печі.
Це була ціла процедура. Вже пізніше на зміну їм прийшли металеві сітки, а зараз маємо електричні сушки. Хочу сказати, фрукти ми не замочуємо перед варінням, а закладаємо їх в холодну воду, і поки вона повільно нагрівається разом з ними, то сушка протягом цього часу добре розм'якшується. І не забуваємо, після варіння вони ще будуть декілька годин стояти. Наварюємо цього смачного напою багато, його має вистачити ще й на другий день Різдва. На сім літрів води беремо триста грам груш та триста грам сушених яблук, а чорнослив поки не додаємо. Він ніжний і сильно розвариться, в такому випадку узвар буде не таким чистим, а мутним, тому додаємо його трішки пізніше. Відправляємо на повільний вогонь, накриваємо кришкою. Поки вода нагрівалася, наші сухі фрукти добре розпарилися. Узвар уже починає набирати відповідного кольору, і як тільки вони закипіли, відправляємо до них чорнослив. Фіксуємо час від закипання і варимо десять хвилин. Основна суть приготування узвару – це його настоювання. Поварили десять хвилин і все, знімаємо з вогню. Накриваємо кришкою, залишаємо мінімум на п'ять годин. За цей час він охолодиться, вся сушка віддасть свій смак, напій стане ароматним, насиченим та дуже смачним. Чим довше стоятиме, тим більше насититься. Зазвичай ми готуємо узвар з самого ранку, таким чином до вечері, а це минає шість-вісім годин, напій чудово настоюється, охолоджується до кімнатної температури, повністю готовий до споживання. Як ви знаєте, кутя є основною стравою на різдвяному столі. Існує безліч рецептів її приготування, але рекомендації щодо заправляння куті саме узваром перемагає інші варіанти. Адже після цього вона стає багатшою на смак та розкриває усі складові цієї неймовірно казкової страви. Якщо вас цікавить приготування справжньої вишуканої куті карпатського регіону, переходьте та переглядайте на нашому каналі. Я розповідаю усі особливості, звичаї та обряди, які ми дотримуємось під час готування куті та різдвяного столу. Отож, узвар готовий, настоявся, і ми вже його добре напробувалися. Колір насичений, такий, як треба, і запах сушениць добре відчувається. З такою кількістю сухих фруктів узвар достатньо солодкий, тому ніякого підсолоджування до нього ми не додаємо. Це завдяки тому, що він настоювався відповідну кількість годин. Якщо все ж таки потрібно солоду, тоді додаємо меду, пробуємо на смак і визначаємо. Коли не полюбляєте мед, додайте цукор за смаком.
Такий навар залежить як від смаку яблук, настільки вони солодкі чи кислі, так і від груш, і, звичайно, від їх загальної кількості. Вони складають солодку та ніжну фруктову основу, а чорнослив привносить вишуканість, даруючи легку кислинку і створюючи багатий смак. Готуємо узвар на різдвяні, на великодні свята обов'язково і завжди, а також і в будні дні часто ним насолоджуємося, адже це не тільки смачний, а й дуже корисний напій. Називаємо його також ще варом. Як бачите, яблука достатньо збільшилися, ось чому їх потрібно тонесенько нарізати при сушінні, для того, щоб вони добре виварились. Але немає нічого страшного, часто узвар варимо ще один раз, при цьому води беремо удвічі менше, тоді по смаку виходить такий самий. А якщо ваш узвар вийшов дуже насичений, можна розвести його кип'яченою водою. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільний народи, вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.